Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розказати про чіткоди в After Effects, а саме експрешени. Тобто я вам сьогодні покажу експрешени, які я використовую найчастіше в своїх проектах. Отож, давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з Wiggle. У мене є заготовлені композиції з певними дизайнами та анімаціями. Для Wiggle я приготував ось таку. Це око. І, наприклад, мені хочеться для прикладу заанімувати ось, щоб воно всередині рухалось. Але я хочу, щоб це відбувалось рандомно. Для цього в нас якраз є expression Wiggle. Для цього виділяємо наш shape, натискаємо P і з альтом зажимаємо Alt, натискаємо на наш дзвіночок і пишемо Wiggle. Перше значення — це в нас буде наша частота, тобто з якою частотою буде відбуватись наші рухи по позиції. Це нехай буде один. І через кому друге значення в нас це на яку відстань максимальну буде відбуватись цей рух. Нехай буде двадцять. І ось якщо ми запустимо нашу анімацію, можна побачити, що наш круг почав рухатись. Можна також просто скопіювати цей expression, відкрити position на двох других шейпах і вставити. І можна також трошки змінити значення. І ось що приблизно в нас вийшло. Другий expression – це value at time. Тобто, для прикладу, якщо в нас є анімація по пасу нашого шейпу, і ми хочемо зациклити наш шейп, нашу анімацію точніше, нам звичайний loop out не підійде, нам потрібен саме expression value at time. Звичайно, всі експрешени я залишу в описі до відео, а до цього, щоб застосувати наш expression, так само клікаємо з альтом на наш дзвіночок і вставляємо наш скрипт, наш скрипт чи expression, value at time, time, і ну, ось такий він має вигляд. Наша анімація вже буде відбуватись е, постійно. Ось так. Тільки тут ще на position потрібно додати loop out. Наступний expression – це toComp. Дуже зручно його застосовувати, якщо ви маєте якийсь shape з градієнтом і, наприклад, вам потрібно, не знаю, анімувати цей shape. От, наприклад, якщо я зараз візьму його, порухаю в якусь іншу локацію, то в мене кольори мого градієнту, ну, вони залишаються на тій самій позиції і нікуди, якби вони не прив'язані до шейпу. Щоб цього не відбувалося, а щоб кольори залишалися саме в тому місці, навіть якщо я анімую на shape, можна використати якраз expression toComp. Для цього відкриваємо позишени нашого градієнту і саме в point вписуємо toComp, дужка, value. Е, наш, наша позиція може зараз змінитись, але ну, ми зараз все поправимо. І вставляємо їх всі чотири. Ось наші, видно, наші позиції градієнтів змістились.
Нехай буде приблизно щось ось таке. І все, якщо ми зараз візьмемо, порухаємо на shape, навіть можна його заанімувати, то ми бачимо, що кольори залишаються на тому самому місці. Тобто рухаються так само за шейпом. Наступний expression — це loop out. Ось в цій композиції я підготував невеликий walk cycle, тільки якби один цикл. Тому щоб наша анімація продовжувалась, можна класно застосувати якраз expression loop out. Ось видно мої ключі анімації. І можна написати loop out. У нас там для вибору може бути різні варіанти, але можна написати просто loop out із дужками. І ось що в нас виходить. Не потрібно мільйон ключів, просто ми заанімували один раз, і в нас виходить повноцінний дядько, який крокує. Наступний expression — це time. Ось, наприклад, у нас є якась фігура, і ми хочемо заанімувати rotation. Пишемо просто time помножити на, хай буде тридцять, там двадцять. І в нас буде наш трикутник обертатися в двадцять якби, градусів на секунду. Можна ще дещо додати. Якщо, наприклад, ми хочемо мати якісь ключі, зробити якусь трошки цікавішу, динамічнішу анімацію, можна поставити два ключі, наприклад, ось так. Ось у нас така анімація. Можна трошки написати кастомізований expression. І ось що в нас тоді вийде. Тобто наш трикутник постійно рухається зі тривалістю п'ятнадцять градусів на секунду, але також в момент, коли в нас є ключі, тобто ми додаємо наше value, value — це будуть наші ключі, то в нас якби нічого не змінюється, а потім продовжується рух, так як в нас написано в expression і, тобто time помножити на п'ятнадцять. Наступний expression — це random. Дуже круто можна застосовувати, не знаю, я тут намалював невеличку таку якусь простеньку лампу з світлом. І, наприклад, я хочу, щоб в мене це світло ніби як блимало. Тому можна написати expression random від нуля до п'ятдесяти.
Буде щось таке. Але трошки мені воно виглядає зрізке, тому можна ще дописати Posterize Time. дванадцять кадрів за секунду. І ось що вийде в нас. І також цей expression скопіюємо і додамо в наше перше світло, ось це верхнє. Точніше, навіть зробимо не так, а ми ось це, ось цей opacity, щоб воно було однакове і одночасно блимало. Тому що якщо в нас буде написано той самий expression, у нас буде по-різному блимати світло. І ми прив'яжемо просто його до цього opacity. І все виходить така трошки кріпова анімація. Наступна ситуація — це expression для stroke у. Тобто ситуація, в нас є якийсь круг з обводкою, і коли ми хочемо його заскейлити, зробити якусь анімацію, в нас stroke збільшується. Але це можна просто вирішити. Копіюємо наш expression, шукаємо наш stroke і з альтом вставляємо сюди. І після цього в нас, коли ми будемо збільшувати, stroke буде залишатись таким, як і був. Тобто ми бачимо, він тут змінюється, відповідно, сім пікселів. Але якщо повернути в попереднє значення, то він буде тридцять. То він змінюється відповідно до розміру нашого шейпу. Якщо ми його зменшимо, буде також, він буде взагалі сто двадцять п'ять, але по факту він ніби як тридцять. І останній на сьогодні expression — це clamp. Ось, наприклад, також випадок. Є текст, додамо якийсь слайдер, і, е, наприклад, ви хочете заблокувати, щоб цей текст не, не обертався, наприклад, не обертався, там, не знаю, сто вісім, тільки на дев'яносто градусів вправо і на дев'яносто градусів вліво. Для цього прив'язуємо цей наш rotation цього тексту до слайдера, а в слайдер з альтом вставляємо ось такий expression. Clamp, value і мінімальним, наприклад, ми хочемо, щоб було мінус дев'яносто, а максимальне діюче буде дев'яносто. І у випадку, якщо ми будемо, наприклад, крутити вправо, наскільки би там на тисячу, на дві не хотіли, воно максимум буде якби блокуватись на числі дев'яносто. І так само в іншу сторону. От скільки би ми не хотіли би крутити, буде, буде тільки мінус дев'яносто. Дуже також зручно, я часто clamp ефект використовую в своїх проектах, якщо я хочу, щоб якщо я передаю комусь проект або я його продаю на стоках, то щоб клієнт не, ну, не зміг просто змінити значення на більше. Тому що, там, не знаю, після цього може анімація виглядати вже не так, як вона мала би виглядати, і буде тільки гірше. Тому можна класно заблокувати в діапазоні певних значень. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі!